Це програма «На кону» і я її ведуча Христина Срібняк. І сьогоднішню зустріч присвячуємо театру польському імені Арнольда Шифмана у Варшаві. Театр польський імені Арнольда Шифмана відсвяткував сто дванадцяту річницю. І свої двері для відвідувачів він відкрив двадцять дев'ятого січня у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Із назви театру випливає, що ця сцена прославилася постановками польських авторів, але і не відмовлялася від світової класики. Першим спектаклем в історії театру став «Іридіон» Зигмунта Красінського. Традицію випускати прем'єру двадцять дев'ятого січня театр зберіг крізь час, і торік у дві тисячі двадцять четвертому році цього дня до репертуару увійшла комедія Міхала Балуцького «Відкритий дім», а цьогорічний ювілей відзначили дівочими обітницями за Олександром Фредром, який є одним із головних польських класиків і, до слова, є рідним дідом предстоятеля Української греко-католицької церкви Андрія Шептицького. Писати комедії Фредро почав у тисяча вісімсот двадцятих роках, оскільки його батько у той же час отримав австрійський титул графа. На головних сторінках творів автора з'явилися і підпис «Олександр граф Фредро». Найважливіші його комедії, які першими на кону мали можливість побачити львів'яни, з'явилися у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Спектаклі, що з'являлися у театрах Варшави і Львова, мали шалений успіх. «Дівочі обітниці» Фредро написав майже двісті років тому, у тисяча вісімсот тридцять другому році. Здійснити цю постановку до ювілею театр польський імені Арнольда Шифмана запросив давнього друга, британського режисера Дена Джемета, який вже тричі співпрацював із колективом. У дві тисячі одинадцятому і у дві тисячі дванадцятому роках варшавській публіці він презентував Шекспіра «Дванадцяту ніч», яка називалася «Вечір трьох королів», а також «Бурю». У дві тисячі шістнадцятому році Ден Джемет запропонував глядачам п'єсу трохи старшого за Шекспіра англійського драматурга Джона Форда «Шкода, що вона була блудницею». Польська класика «Дівочі обітниці» у фокус британського режисера потрапила з ініціативи генерального директора театру Анджея Северина. Творці, до слова, пов'язують співпраця у Комеді Франсез. Ден Джемет запропонував дещо сміливий погляд на цю п'єсу і вдався до ремінісценцій. Про те, що дія спектаклю розгортатиметься не у дев'ятнадцятому столітті, глядач зрозуміє разом із підняттям завіси. На кону встелений англійський газон, а в глибині сцени кількаповерховий будинок із червоної цегли. Біля нього газонокосарка і розкладні садові стільці. Куди ж переносить героїв Олександра Фредра Ден Джемет?
Uh, I was trying to find a, a play with Andrzej Seweryn that I could come and direct.
Я разом з Анджеєм Северином намагався знайти п'єсу, яку міг би поставити.
And we'd been talking about an English comedy by Sheridan, but it was difficult to find the translation uh, in Polish, and so he proposed this play, and I read it, and I thought, well, that, this could be interesting.
Зізнаюся, що я дивився у бік англійської комедії Шерідана, але було важко знайти переклад польською, і Анджей запропонував цю п'єсу Фредра.
And I said, okay. Well, I think it's some, something that evolved uh, during the rehearsal.
Я прочитав її і думаю, що це може бути цікаво, тож сказав: добре, я згодний, хоча вона стала набагато цікавішою для мене вже у процесі роботи.
When I first read the play, it was quite complicated. The play is more complicated than I thought. It seems to be like a simple comedy, and it's not. Um, the characters are, are, are much more devious uh, and, and, than I thought, and there's a kind of level of, I don't know if I go as far as cruelty, but illness, you know, they, they, they behave quite badly, I think.
Мушу визнати, що це не та п'єса, яку охоче ставлять на Заході, тож переклади, які я читав англійською та французькою мовами, не були фантастичними, тому мені було важко зрозуміти текст.
And, and so, so the play got much more interesting for me as I started working with it, uh, which was, which was a revelation, because I, I mean, I have to say that the translations that I've got aren't great, you know, it's not a play that's performed in the West.
По-справжньому вона почала відгукуватися в мені лише тоді, коли я почав працювати з акторами, тоді вона ожила. Я намагався підібрати ключ до цієї п'єси і часто виявляв, що на цьому шляху мене все частіше схиляє до особистого досвіду.
Um, and so I had translations that I had read in English and French that were not fantastic, so it was difficult to get an appreciation for the text.
Я пам'ятаю одне з телешоу тисяча дев'ятсот сімдесят третього року «Man About the House» «Чоловік про дім».
So it was only really working with the, when I started with the actors that, that it came alive, you know, in an interesting way.
Це комедія про двох жінок, які намагаються жити самостійно у Лондоні, але з ними разом мешкає чоловік.
I think I was trying to find a way into the play, you know, and, and often I, fi- I, I find myself drawn to, more and more to personal, personal experiences.
І шоу намагалося показати, що ці жінки можуть жити самостійно, але не зовсім так. І коли я передивився це шоу знову, то подумав, що тут є якийсь дивний зв'язок із п'єсою.
Um, often when I'm, when I'm, you know, growing up, the older I get, I'm like a salmon going back, you know.
І я подумав, що можу трохи розважитися, спробувавши уявити сюжет Фредра як британський комедійний серіал тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а потім переніс це на сцену.
Uh, and, and I remember this T V show from nineteen seventy-three called Man About the House. It was a comedy, two women living, trying to live on their own in London, but somehow, you know, a man. But, uh, I thought it was funny as well, you know. I thought, well, I can have some fun with that, trying to imagine this play as a, as a British sitcom from nineteen seventy-three. So I did.
У центрі уваги дівочих обітниць дві дівиці – Клара та Анеля, які вирішують ніколи не виходити заміж. Адже, на їхню думку, усі чоловіки нещирі та підступні. Цим вони не тільки руйнують плани своїх батьків на шлюб доньок, але й зачіпають самолюбство своїх шанувальників Густава та Альбіна, які мають намір будь-що звабити норовливих дівчат. На кону не тільки гордість, але і, перш за все, кохання. А хто візьме гору у цьому протистоянні, запитуємо виконавицю ролі Анелі, акторки Ганни Скарги, яка є онукою відомої польської актриси Ганни Скаржанки.
Aniela jest klasycznie rzecz ujmując taką bardziej łagodną, delikatną, romantyczną w porównaniu do Klary, która jest bardziej żywiołowa.
Традиційно Анеля є більш ніжною, делікатною і романтичною дівчиною порівняно з Кларою, яка є більш імпульсивною.
My się tutaj staramy bardzo, żeby zaznaczyć, że obie dziewczęta mają mocny
Ми намагаємося підкреслити, що вони обидві мають сильний характер.
Як на мене, це дуже гарна п'єса, тому що вона універсальна.
Myślę, że to jest sztuka przepiękna, dlatego że
Вона про загальнолюдські почуття, які зворушують нас, про любов і про бажання.
bardzo uniwersalna. Opowiada o takich uniwersalnych uczuciach, które nami targają, o miłości, o pożądaniu.
Режисер Дан Джемет налаштовував нас на те, що це історія про дорослішання і про те, із чим борються молоді люди, які, можливо, ще не до кінця розуміють, що з ними відбувається, коли вони закохуються.
Też reżyser Dan Dżemet tak nas prowadził, że to, co chcemy wyciągnąć, to również opowieść o dojrzewaniu i o tym, z czym zmagają się młodzi ludzie, którzy jeszcze może nie do końca rozumieją, co się z nimi dzieje, kiedy, kiedy się zakochują, ale, ale te uczucia są bardzo silne i próbują sobie w różny sposób z tym poradzić.
Але ці почуття, безумовно, дуже сильні, і з ними вони намагаються впоратися по-різному. Я знайома із дівочими обітницями в класичному трактуванні ще зі школи, пізніше з театрального університета.
Dlatego myślę, że to jest...
Але тут Ден запропонував нам зовсім інакше поглянути на текст без традиційного ментального тягаря, адже він приїхав із-за кордону, із іншого культурного середовища, із власним враженням і сприйняттям Фредра.
Bo ja również oczywiście z, znam Śluby Panieńskie w takim bardzo klasycznym ujęciu ze, ze szkoły, również potem ze szkoły teatralnej. Ale tutaj Dan zaproponował nam zupełnie inne spojrzenie na ten tekst, które jest też
Саме тому, гадаю, польському глядачеві може бути цікаво подивитися, як би функціонували дівочі обітниці у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у передмістях Лондона.
pozbawione takiego ciężaru kulturowego, który mamy w Polsce, dlatego że Dan przyjechał tutaj nie wiedząc absolutnie nic
Це досить сучасно, і ми можемо частково ідентифікувати себе із цими часами і героями.
na, na ten temat i przeczytał to swoją własną wrażliwością.
Водночас події не відбуваються тут і зараз, тобто не у двадцять першому столітті.
Dlatego też myślę, że to może być bardzo, bardzo ciekawe dla polskiego widza zobaczyć, jak, jak śluby panieńskie zafunkcjonują w latach siedemdziesiątych na przedmieściach Londynu, bo to jest bardzo, bardzo według mnie ciekawe, bo jest na tyle współcześnie, że możemy się z tym utożsamić, ale też nie wydarza się to tu i teraz, w dwudziestym pierwszym wieku, więc tym wybuchającym relacjom, tym miłościom nie przeszkadzają żadnego, żadne ekrany, nie przeszkadza internet, nie przeszkadzają żadne aplikacje.
Тож цим вибуховим стосункам, цьому коханню не заважають ані комп'ютери, ані інтернет, ані мобільні застосунки. Ця любов розквітає тут і зараз між молодими людьми, а не через екран комп'ютера. Так, у цей час уже є і телевізор, і плеєр, але це не те різноманіття гаджетів, як зараз. Це може дати молодим людям можливість перепочити, тому що це ретро у найкращому і найгарнішому вигляді, у якому воно тільки може бути.
Ta miłość rozkwita tu i teraz między, między tymi młodymi ludźmi, a nie przez ekran komputera.
Ми все ще пишемо одне одному листи, тиняємося під вікнами одне одного і все ще граємо серенади на гітарі і дивимося одне одному у вічі.
I to też może być, myślę, dla, dla młodzieży bardzo ciekawe, jako taki oddech, to jest retro w najlepszym, najpiękniejszym stylu.
Саме тому мені здається, що це може бути дуже цікавим, особливо для молодих людей, які прийдуть на цю виставу і, можливо, захочуть запросити дівчину на морозиво чи у кінотеатр.
W Ślubach panieńskich Aleksandra Fredry w reżyserii Dana Dżemeta, który interpretuje tę sztukę bardzo współcześnie.
Ми повернемося до тих красивих романтичних стандартів, які, на мою думку, сьогодні вже відійшли у минуле, але є дуже гарними традиціями.
Nie jesteśmy w dziewiętnastym wieku. Wręcz nie jesteśmy w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. I trzy osoby które współcześnie wydaje mi się, że się zatarły, a, a są bardzo, bardzo pięknymi tradycjami.
Подругу Анелі Клару виконує Катажина Ліс. Також у спектаклі задіяні Войцех Сівек, Ева Макомаска, Славомір Гжимковський, Антоні Остроух, а Густава, який залицяється до Анелі, втілив Максиміліан Рогацький.
Mój bohater jest e, A nawet bym powiedział, że jest diabelski.
Мій головний герой, я би назвав його диявольським, адже він плете інтриги, вміло керує подіями у домі пані Добруйської, дуже хитрий і дуже підступний.
Mój bohater tka intrygi, steruje umiejętnie wydarzeniami w domu pani Dobrujskiej
Тому я думаю, що мій Густав – це такий персонаж, який поєднує у собі невинність, молодість, а з іншого боку, певну витонченість і образ чоловіка, у якому є якийсь диявол.
i jest bardzo przebiegły. Więc myślę sobie, że, że Gustaw jest taką postacią, która łączy w sobie, który ma w sobie właśnie jakiegoś, jakiegoś diabła.
Оскільки, переносячи дію у сімдесяті роки, Ден Джемет надихався британським ситкомом, то і грають актори із легкою серіальною манірністю. Максиміліан Рогацький пояснив, що радикальна зміна епох дії не заважала будувати роль. Водночас було надзвичайно цікаво співпрацювати із режисером, який виховувався в іншій країні, а відтак природньо він є людиною трохи іншої культури. Та попри можливі розбіжності, тема п'єси залишається зрозумілою – це кохання.
Ja bardzo lubię nazywać tę pracę kulturowym eksperymentem. I rzeczywiście byliśmy bardzo ciekawi, jak Dan Jemmett, reżyser, z którym miałem okazję współpracować już trzykrotnie w poprzednich latach, jak on zinterpretuje sztukę Fredry, jak on ją
Мені дуже подобається називати цю роботу культурним експериментом, і нам було дуже цікаво подивитися, як Ден Джемет, з яким я мав нагоду працювати тричі у попередніх проєктах, інтерпретуватиме п'єсу Фредра. Що він у ній прочитає?
poczuje, bo przecież też głównie o to chodzi, co, co w niej odczyta i jak ją zinterpretuje Dan Jemmett.
Нагадаю, що нюанси, у яких він побачив цей текст, абсолютно відрізняються від того, що було створено іншими режисерами до цього часу.
I, i okazało się, że ten kulturowy eksperyment, jak wspomniałem wcześniej,
Це абсолютно новий погляд на Фредро, але водночас надзвичайна чутливість Дена, на мій погляд, робить цей культурний експеримент досить успішним.
no ma się całkiem dobrze moim zdaniem i, i, i pokazuje, że nasza literatura może być w sposób niezwykle interesujący odbierana przez, przez ludzi, którzy wychowywali się w zupełnie, w zupełnie innych w, kulturowych obszarach.
Це свідчить про те, що наша література може бути надзвичайно цікаво сприйнята людьми, які виросли в абсолютно інших і різних культурних середовищах.
Czy to Wielka Brytania, przecież Dan mieszka od trzydziestu lat w Paryżu, więc Francja też jest mu niezwykle bliska, zresztą reżyseruje na całym świecie, więc, więc w ogóle jego, jego, jego spojrzenie na świat jest bardzo, bardzo szerokie.
Чи це Велика Британія, де народився Ден, чи Франція, де він прожив тридцять років, тож це дві культури, що надзвичайно близькі, водночас він ставить у театрах по всьому світу, тож, гадаю, має широкий кругозір.
A słusznie pani zauważyła, że, że ten Fredro w nas jest niezwykle silnie zakorzeniony.
Олександр Фредро надзвичайно глибоко вкорінений у нашій культурі, його вірш диктує, як його грати. Класичне позиціонування його творів, зрештою, бере початок зі школи.
Ten wiersz, e, sposób grania przecież, prawda? To też o czym wcześniej mówiłem, ten, ten klasyczny e, sposób e, przedstawiania, przedstawiania Fredry.
Ми знаходимося у театрі польському, який директор Анджей Северин називає домом Фредра. Наші дівочі обітниці – це абсолютно новий погляд на Фредра, надзвичайно цікавий, гадаю, не лише для нас, але й для глядачів, і для нашої культури загалом.
Przecież to wynosimy ze szkoły, jak się siada. Jesteśmy w Teatrze Polskim, który, który dyrektor Seweryn nazywa domem Fredry i myślę, że słusznie i trafnie.
Безумовно, обставини, у які нас поміщає режисер, вже самі по собі значною мірою впливають на естетику акторської гри.
Z pewnością okoliczności, które zbudował wspaniały reżyser Dan Jemmett, niewątpliwie mają wielki wpływ na to, jak ja buduję rolę, jak moje koleżanki, moi koledzy budują rolę.
Неможливо не спиратися на той факт, що ми переносимося у сімдесяті роки ХХ століття.
No, nie sposób, nie sposób nie czerpać z tego, że jesteśmy w, w latach siedemdziesiątych i wszystko, co się wiąże z tymi latami siedemdziesiątymi.
Тож і костюми, і сценографія, спроєктована Діком Бердом, абсолютно впливають на почуття актора на сцені. Я б навіть наважився сказати, що це щось на кшталт переломного моменту для Фредра, Адже не пригадую, щоб режисер з Заходу брався за наші тексти у Польщі.
Ubiór, sposób zachowania, te Scenografia, ten dom wybudowany, zaprojektowany przez Dicka Birda, sprawiają, że absolutnie tak, że to są, staraliśmy się, aby to byli ludzie tamtych czasów liczności i w ogóle dla naszej kultury.
Водночас, попри те, що ми змінюємо епоху, у якій все відбувається, ми зберігаємо мову Фредра і використовуємо його одинадцятискладовий рядок, стежимо за римами, за серединами і так далі.
To jest jakiś, nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że to jest jakiś przełomowy moment dla Fredry, bo nie przypominam sobie i tak dalej.
Також це певна комбінація, певний мікс, на мою думку, надзвичайно цікавий.
Także to jest jakieś, to jest jakieś połączenie, jakiś, jakiś miks, moim zdaniem niezwykle interesujący.
Театр польський імені Арнольда Шифмана не єдиний колектив у Польщі, з яким співпрацював Ден Джемет. У дві тисячі двадцятому році він ставив п'єсу Едуардо де Філіппо у театрі імені Жаромського в Кельцях. Проте зустріч із польською драматургією у «Дівочих обітницях» для нього була першою. Що у тексті Фредра дев'ятнадцятого століття було важливим для режисера Дена Джемета у двадцять першому?
I think that there's always a kind of like a certain amount of interpretation that escapes the artist.
Я думаю, що завжди існує чимало інтерпретацій, які вислизають від митця.
I'm not sure that Fredro, you know, working on the play, I'm not sure how clear he is himself about what he wants to, what he wants to try to say.
Я не впевнений, що Фредро, працюючи над п'єсою, сам чітко розумів, що він хоче спробувати сказати головним чином.
First, what, what arrives in our hands two hundred years later is a is a is a uh, has something of a mystery about it already.
Тому я гадаю, що текст, який потрапляє до наших рук через двісті років, вже має у собі щось загадкове. Мені здається, що складність персонажів і комедії, жорстокість, яка там присутня, ми повинні спробувати не те, щоб зрозуміти, не думаю, що це можливо, але хоча б дати якийсь контекст.
Uh, I think that the complexity of the characters uh, and the, the of the comedy, the cruelty as well, that's something that is, you know, we have to try and, and, and not make sense of, because I don't think you can, but, but sort of uh, give at least a kind of context.
Я думаю, що це те, що я намагався показати, переносячи сюжет Фредра у сімдесяті роки ХХ сторіччя. Я не хотів надавати йому якоїсь відверто політичної чи сексуальної інтерпретації, а намагався трохи наблизити його до нашого часу, але не надто різко.
And I think that that's, you know, that's what I've tried to do in sort of bringing it into the nineteen seventies. You know, I, I didn't want to, I've not wanted to, to,
Тому у нас є ця ретро-ностальгія.
you know, I, I didn't want to, I've not wanted to, to, to give a kind of like overtly
Цим я хочу сказати, що ми зробили щось забавне, на мій погляд. Гадаю, що наша місія і полягала у тому, щоби зробити щось забавне.
political or, or sexual interpretation to it. I think that it's, I mean, that was really the mission. The mission was to try and make uh, something funny.
Ім'я Арнольда Шифмана театр польський у Варшаві носить не випадково, адже був створений завдяки його вірі, наполегливості та організаторському таланту, а ще водночас і бажанню вразити свою кохану Марію Пшибилко-Потоцьку. Керував цим театром Арнольд Шифман до Другої світової. Походив він із міста Уланов, однак середню освіту здобув у Кракові, де і відбувся його перший справжній контакт із театром. Завдяки архіву Польського радіо пропонуємо послухати спогад Арнольда Шифмана із тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Maturę zdałem w roku tysiąc dziewięćset pierwszym.
Jak każdy młody człowiek myślałem o uniwersytecie.
Матуру я склав у тисяча дев'ятсот першому році і, як кожна молода людина, думав про університет.
Byłem dumny i szczęśliwy, że pójdę na uniwersytet i nie wiedziałem dokładnie, co studiować i dlatego wybrałem rzeczy.
Я був гордий і щасливий, що вступаю до університету. Я не знав, що саме вивчати і як обрати щось одне.
Mimo że chciałem iść do teatru, nie literaturę, nie historię może, a wybrałem sobie filozofię i historię sztuki.
Хоч і хотів я займатися театром, а не літературою чи історією, наприклад, я обрав філософію та історію мистецтв.
Wydawało mi się, że te dwie rzeczy, że te dwa przedmioty najbardziej mi będą odpowiadały w tej chwili i będą najbardziej pożyteczne dla mojego przyszłego zawodu.
Мені здавалося, що ці два предмети найбільше підходять мені на даний момент і будуть найбільш корисними для моєї майбутньої професії. Було це правильно чи ні, мені вже важко судити.
Czy słusznie, czy niesłusznie, trudno mi dzisiaj to sądzić.
Я керувався якимось інстинктом у цьому питанні і робив те, що, на мою думку, було би корисним для мого театрального майбутнього.
Kierowałem się jakimś instynktem w tej sprawie i robiłem to, co mi się zdawało, że będzie korzystne dla mojej przyszłości teatralnej.
Адже відтоді я був внутрішньо налаштований на те, що буду працювати в театрі, хоч і не усвідомлював, на якій посаді.
Ponieważ od tego już czasu wewnętrznie byłem zdecydowany, że pójdę do teatru, że będę pracował w teatrze.
Я усвідомлював, що не буду актором, адже не володію тим, що називається акторською красою, немає у мене і вокальних талантів.
Nie zdawałem sobie sprawy, na jakim stanowisku. Wiedziałem właściwie dość dobrze, że nie będę aktorem, że nie mam ani warunków aktorskich, nie mam tego, co się nazywa urodą aktorską, nie mam ani talentów y, głosowych, ani talentów uwodzicielskich, które wymaga się od aktora mającego jak ja wtedy osiemnaście lat.
Але я відчував, що єдина професія, яка мені справді подобається, яка мене приваблює, це театр. Водночас у самому Кракові я мав чудові умови, аби добре пізнати театр. Це було не так, як сьогодні у Варшаві, коли у театрі грають чотири, три, п'ять, а може навіть менше прем'єр на рік. У Кракові грали від сорока до п'ятдесяти, тому щосуботи можна було побачити нову п'єсу.
Wiedziałem to wszystko i zdawało, i dlatego nie wiedziałem dokładnie, co mam robić w teatrze, ale czułem, że jedynym zawodem, który mi się naprawdę podoba, jedynym zawodem, który mnie pociąga, jest w tylu lat można było poznać dosłownie cały repertuar, i klasyczny, i romantyczny, i współczesny, i polski, i światowy.
І таким чином за кілька років можна було познайомитися буквально з усім репертуаром, як класичним, романтичним, так і сучасним, польським і міжнародним. Згадував Арнольд Шифман. Паралельно із цим у Кракові була створена цікава інституція кабаре «Зелений балонік» «Зелена кулька». Там познайомився Арнольд Шифман із багатьма письменниками, художниками, журналістами, публіцистами, акторами, скульпторами, карикатуристами і багатьма іншими. І ці знайомства надихнули його писати і поклали початок його літературній діяльності, яка була також присвячена театру. Він писав публіцистичні статті, а потім почав писати п'єси. У той же час Шифман також і створив навіть два театри у Кракові і Варшаві, які хоч і проіснували дуже недовго, проте утвердили його відчуття і покликання створити справді сучасний театр, якого так потребувала Варшава. Отже, історична для театру польського зустріч відбулася у Варшаві у липні тисяча дев'ятсот десятого. Після майже годинної промови, у якій Шифман представив десятьма людям причини, чому потрібно створювати театр і яким його можна зробити, то того ж дня до фонду було внесено дев'ятнадцять тисяч рублів. Нагадаю принагідно, що Польща виборола свою незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Решту коштів, а це понад сто тисяч рублів, вдалося отримати завдяки участі Томаша Потоцького. Перший камінь у фундамент на вулиці Караща був покладений у квітні тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
І розпочато будівництво. Споруда була зведена за проєктом Чеслава Пшибильського, який був прихильником еклектики і не цурався модернізму.
Potrafiłem go zainteresować, potrafiłem go nakłonić, że zanim jeszcze jakiekolwiek były pieniądze, robił bezpłatne dla mnie rozmaite koncepcje, szkice i odbywał ze mną niezliczone rozmowy na te tematy.
Я зміг його зацікавити і переконати робити різні проєкти ще до того, як з'являться гроші. Ці ескізи він робив безкоштовно, незліченну кількість розмов провели ми на ці теми.
Następnie, gdyśmy już kupili plac, uzyskaliśmy prawo wspólnego wyjazdu na na, na sześć tygodni.
Потім, як тільки що ми купили площу, ми отримали право поїхати разом на шість тижнів за кордон, оглянути усі сучасні, майже головні європейські театральні будівлі.
Objechaliśmy wszystkie nowoczesne, prawie większe budowle europejskie teatralne i profesor, późniejszy profesor Przybylski zabrał się do roboty.
А згодом професор Пшибильський взявся за роботу і за рік зробив повну документацію і проєкт до найменших деталей.
I w ciągu jednego roku zrobił pełną dokumentację do najdrobniejszych szczegółów.
Ми купили площу у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, а в квітні наступного року відбулося освячення закладання першого каменю у присутності сотень людей, які з любов'ю і з глибокою вірою давали гроші на польський театр.
Zwracam uwagę, kupiliśmy w maju dziewięćset jedenastym plac, a w kwietniu dziewięćset dwunastego roku nastąpiło poświęcenie kamienia węgielnego w obecności setek ludzi, którzy z umiłowaniem i z najgłębszą wiarą dawali pieniądze i dali pieniądze na teatr.
Спочатку будівництво йшло досить напружено, з деякими труднощами, як це зазвичай буває із новими будівлями такого типу, досить незвичними для Варшави на той час. Але до літа ми вже настільки просунулися вперед, що могли чітко побачити образи цієї споруди.
Budowa teatru szła w początku dość ociężale, z pewnymi trudnościami, jak to zwykle przy nowej, tego rodzaju dosyć niezwykłej budowie dla Warszawy.
І на той час пройшов час думати про залучення акторів, тому що було розраховано, що театр має бути готовий за дев'ять місяців.
Ale latem wyliczone, że teatr ma być gotowy w ciągu dziewięciu miesięcy.
І уявіть собі, він був готовий за дев'ять місяців.
I proszę sobie wyobrazić, był gotowy w ciągu dziewięciu miesięcy.
До відкриття театру Арнольд Шифман підготував десять п'єс. Із цим репертуаром разом із Юзефом Сосновським, Максиміліаном Вегжином, а також Олександром Зельверовичем він відправив ансамбль свого театру на гастролі до Росії, згодом до Мінська, Києва, Житомира і Санкт-Петербурга. Успіх був неймовірно великий і, зокрема, першою прем'єрою польського театру стала п'єса Зигмунта Красінського «Іридіон» у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Шифман створив не лише будівлю та інтер'єри, він також і продбав про чудовий акторський ансамбль і видатних режисерів. Отже, тут були і творили Леон Шиллер, Олександр Зельверович, Єжи Лещинський, Казіміш Юнаша Стемповський, Юзеф Венгшин, Стефан Ярич. А серед актрис панувала, звісно ж, його кохана Марія Пшибилко-Потоцька. Саме на столітній ювілей театру і було присвоєно ім'я цього великого діяча та засновника Арнольда Шифмана. А це була програма «На кону», і я її ведуча Христина Срібняк. Прощаюся з вами, принагідно бажаю вам яскравих театральних вражень.